Чому відрізняються показники термінів вагітності на У З Д? Ось на прикладі питання. Дівчинка робила У З Д перше в дев'ять тижнів чотири дні, рівно через три тижні приходить на перший скринінг, очікується дванадцять тижнів чотири дні, а їй поставили за розмірами плода дванадцять тижнів. Чому таке може бути? Перше. В апаратах У З Д закладені різні таблички у різних виробників апаратів, різного року. Тому може бути коливання, різниця в один-два дні. Друге. Виміри проводить лікар У З Д. І як він поставить курсори, як він поміряє плід, такий і отримає результат. І теж один той самий плід буде виміряти. Навіть один той самий лікар з різним проміжком часу, він все рівно зробить похибку в декілька міліметрів навіть, і може оце якраз зіграти один-два дні. Третє. Ми всі різні. І плоди, ембріони теж різні. Таблички, закладені в апарат, вони стандартизовані. Але ми всі маємо різні розміри, ми ростемо з різними темпами. Так що оця індивідуальність також її слід враховувати. Ну, звичайно, коли ми бачимо відставання росту плода, ми в голові маємо, чи нема там якоїсь патології. Тому це теж обов'язково ми дивимось, і я підкреслю, ми оцінюємо стан вагітності, стан плода завжди в цілому, не дивимось тільки на один показник. Тож прислухайтеся, лікар У З Д, якщо щось не так, завжди вам це скаже, попередить вас про це.